Добре. Не подивилась в дзеркало. Про небезпечний бічний інтервал забудем. Ти його і не бачила, бо не глянула в дзеркало. Да?
Дивилась?
А, коли ти зміщувалась, не глянула. Потім в кінці глянула, але там уже не треба було. Добре.
Не три рази.
А, а?
Ну,
А, так, ну ти глянула так давно, потім уже пройшло багато часу, це більше одної секунди, ти не глянула в процесі, ну, типу, вільнула туди. І е, дуже близенько була дзеркалом до тієї машини. А ти не відчуваєш цю сторону, в тебе це все наугад. Це, ну...
Ну так.
Да, там отак от. І це не ти контролювала, це просто я тобі дозволив. Але тут тобі просто повезло. <laughs> Продовжуємо рух. І <clears throat> нормально стало. Ну, звісно, не так, як минуло.
Нормально?
Ну да, і це зарахується. Ти не всередині смуги. Ти ближче до бордюру, ніж до роздільної. Зрозуміло? Ти не всередині, і це зарахується. І ближче тобі під'їжджати можна, але не набагато. Не старайся прямо упертись. Ми ж поїдемо далі відразу, да? Ну, от і все. Далі будемо прямо їхати. Може, проскочиш? Ні? Точно?
Я там
Ладно. Хотілося, да? Чи ні? Ну, добре. Далі, що у нас там цікавого? Де треш, де трамваї, де коні, люди, чого дорога пуста? Оце, це треба е, іспити ці внутрішні на трошки раніше перенести. Що це за шара така? <laughs> Ну, на базар-вокзалі там двіжняк хоч трошки був. Із додіків, котрі блокують перехрестя.
я тобі казала на сусіду.
<laughs> Так, а там нічого цікавого такого і немає. Диви. Ми прямо будемо рухатись.
Ну добре, давай рівно двадцять. двадцять два то не страшно буде. Ну, сьогодні. <clears throat> На іспиті там старайся, щоб це було до двадцяти. Що там попереду цікавого?
Перешкода.
Уже ж сто метрів є до перешкоди? Да? Можна було показчик включити за сто метрів, так?
Там
Молодець. Добре. До перехрестя на перехресті праворуч. Який у нас пріоритет на перехресті? Кому поступаємося?
Пішохода.
Добре. Одне з моїх улюблених перехресть. А знаєш, в чому прикол? Раз ти тут так довго стоїш, а там от справа через плече вже люди можуть підходити. Позаду тебе.
Я добре.
Б М В в тебе, якщо що йде. Вже не в тебе. Знову трошки в тебе. Це твої пішоходи. Зсередини трамвайних колій вони твої. А тепер дивись. Справа глянь через плече. Звідти люди. Зрозуміла, звідки вони?
Да.
Бо ти їх не контролювала. Глянь ще раз. Немає нікого?
Нема.
Ну тоді, може, і поїдемо. Не подивилась, то на удачу. Окей? Пойдет, пойдет. На перехресті ліворуч. Ти проскочиш. Давай. Давай. Не? Добре. Ну, я думав, ну, мені здалося, що ти хотіла.
Ні.
Не? Добре.
Я
Показалось, окей. Кому поступаєшся?
Зустріч.
Добре.
Пише.
Добре. Ну, і ще трамваєм, ну ти їх бачила.
Ну, трамваєм, звичайно.
Добре. В яку смугу будемо цілити, яка нам вигідна?
Все.
Добре.
Трамвай, трамвай їде.
Ми встигаємо.
Треба тікати.
Ні, він не зупиняється.
Нам посрать на нього, да? Трішки. Ну, добре. Трошки, трошки карявенько, ну зайшла. Все-таки в смугу. Далі на перехресті праворуч. Їбаш. Давай, бий, бий по голові. У Вані там такий пішохід був, я там озвучку таку поставив, це просто треш.
А, я бачу.
Там якась про гадюку, якась озвучка. Ти там поступаєшся? Добре. Усім? Чи комусь особливому?
Він по нашій полосі.
Ага. А вони всі по, по нашій, а ну проведи їх поглядом.
Ні, ну краще перед нами отак.
Ні? Ага, добре. А хто в цю може заїхати?
Автобус.
Маршрутка, да? Тобто маршрутка по діагональки може. Добре, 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 добре. До перехрестя з вулицею Усенка і на перехресті праворуч. У нас тут обмеження якесь по швидкості?
Ні, я жду, поки вона проїде, щоб спуститися. Я не хочу перед нею спати.
Ти хитра яка. І десь там припаркуємося, де починали. Ну, десь пошукаєш.
Ще на круг?
Ще на кого, да. Пригальмовуй, пригальмовуй, пригальмовуй. Так, передочком станемо. Він же ж назад їде, да?
Да.
Ти його обережненько так об'їдь, да?
Я зрозуміла.
Ти їжджай вже. Дзеркало, глянь. Включи показчик.
Ми потім задом здамо, да?
Нафіга?
Ні?
Якщо до суцільної, та.
Ми нормально.
Зараз подивимося, як ти відчуваєш праву сторону.
Да.
Ну, хочеш задом давай під'їдь, продемонструй, да, як ти можеш.
Да, задом.
Красава.
Да, да, да.
<laughs> Красава. Я стримувався.
Чудово.
Хочеться ще ближче, ти ж можеш. Можеш?
Да, да.
Давай.
Якби цей покажчик пише.
Ну, обов'язково покажи нормально, да?
Рівненько? Красава. Ну все. Вирівнюй.
Ні, на рівні колись.
Все. Ну, в цілому молодець. По дзеркалам гарно. Е, як звичайно, проглядів трішки додати оцих.
Ну, це
Да? Е, так, життя, якщо що, довчить, на іспиті це і нахрен не треба, за це помилка.